Трамп президент на посаді президента, і вже офіційно призначили спецпредставника Кіта Келлога з питань України та Росії. І от, зокрема, ця заява напередодні про необхідність провести в Україні вибори від Келлога. Мовляв, це вимога демократії і треба провести парламентські і президентські. Про місцеві там не йдеться, але, ну, очевидно, і місцеві ж треба проводити тоді. Хоча це суперечить нашій конституції, бо в нас військовий стан. Оце про що оці вибори, і чи не суголосні вони тоді із заявами Росії про нелегітимність нашої влади, начебто?
Я думаю, що в Сполучених Штатах, коли говорять про вибори в Україні, мають на увазі можливості встановлення перемир'я між Росією і Україною з подальшими виборами нової української влади і остаточним завершенням мирних перемовин тими, хто буде обраний українцем. Фактично з мандатом на ці мирні перемовини. Однак я не бачу жодних передумов для перемир'я. Я вважаю, що ця реальність, вона існує в голові президента Трампа, вона існує в голові його представника Келлога, але її немає в голові президента Путіна, тому що я абсолютно не розумію, навіщо це Путіну потрібно. Для Путіна будь-яка людина, яка буде мати мандат від українського народу новий на наступні там 5 років, для Путіна парламент, в якому будуть нові люди, які будуть мати мандат на наступні роки, це абсолютно не потрібно. Для Путіна потрібно якраз продовжувати війну до остаточного краху ворожої держави і перетворення її на Російську Федерацію. На території держави, яка для Путіна є просто тимчасовою державною одиницею, яку потрібно переформатувати під російський суб'єкт, проводити ще якісь вибори, це стріляти самому в собі в ногу. І ми розуміємо, що президент Російської Федерації докладе всіх можливих зусиль, щоб продовжувалася війна і щоб не було ніяких виборів. Питання ж зовсім не в цьому, що там говорять Сполучені Штати. Питання в тому, чи вистачить у президента Російської Федерації і його союзників ресурсів, щоб продовжувати цю війну у тому вигляді, в якому ми її зараз спостерігаємо, всю каденцію президента Трампа, щоб, можливо, дочекатися більш зрозумілої картини у 2029 році. Чи таких ресурсів немає? Якщо таких ресурсів немає, якщо у Трампа будуть протягом його перебування на посаді президента ефективні економічні інструменти для тиску на Росію, тоді, можливо, це і відбудеться за тою схемою, про яку ми зараз говоримо. Перемир'я, президентські вибори, вибори до парламенту України і перемовини між Сполученими Штатами, Росією, Україною, можливо, перемовини між Росією і Україною за посередництва Сполучених Штатів. І оці перемовини вже остаточно визначать, як дві ворожі держави будуть співіснувати наступні роки до, можливо, нового раунду російсько-українського зіткнення, тому що говорити про можливість сталого миру в разі, якщо Україна не стане членом Північно-Атлантичного Союзу, я б поостерігся.